І всім привіт! Ви на каналі Roblox Play. І сьогодні я буду продовжувати грати у Roblox. Як ви вже зрозуміли, Pet Simulator. І так, і, як ви пам'ятаєте, що е, ми відкрили нові м, ці пети, де можна вибивати. Так, давайте повибиваємо. Е, за кадром, без відео, я трошки зробив собі і стартер тепер в мене. І будемо ще rebirth робити, як ви бачите. Basic Pets, ну і Auto Settings. Ладно, rebirth и ще буде треба подивитись, як робити. Я надіюсь, взагалі, чи, чи тут можна rebirth и. І так. І що ми вибиваємо? А, Squirrel. Ладно, давайте ще. Ну. Угу. А є якісь нормальні? А в мене є тигр? Да, у мене є тигр. Ну так. Ну так, давайте побіно е, нове відкрити. Як ви бачите, в мене вже не розмито. І вибачте, що тоді було розмито, просто в мене по-іншому ніяк. Це що? Добувайте. А, ні. Ага. Як ви пам'ятаєте, ми ще получили, як то її? Забув, як називати. Називається, зараз подивимось. Як цей пет називається. Ладно. А, якось називається, <laughs> так само, як в Майнкрафті. Ну, ладно. Давайте будемо відкривати карту. Так, біжимо, біжимо, біжимо. О, давайте відкриємо сундук по дорозі якраз. Відкриваємо скриню. Так, що я виб'ю? Ого! Скільки діамантів! двісті! Багатенько. Але я не розумію, do you trade? Ну, давайте трейднемо з ним. Будемо trade робити. Він мені предлагає це. Ладно. У мене так вже багато чого є. Давайте я йому дам, наприклад, тигра. Угу. І що? Ready. Ready. Yes. Ага. Confirm. Yes. Ну, опа. Давайте я йому подарую просто так тигра. Ну, тому що в мене багато є. Якби я йому віддав за, за таке, угу, я би з ним не мінявся, ви що?
Так, о, у мене вже двадцять один відсоток є. Як ви бачите, я вже стартер, типу початківець, а не нуб. Угу. сімдесят п'ять тисяч монеток. Пишіть, яке Roblox зняти. Якщо під цим відео буде один перегляд, то я зніму е, дуже прикольне відео про воєнних. Ну, у мене там трошки вже пророблено, я вже грав без відео, ну, можу і показати. І відкриваємо Unlock, купити. Я можу... А ну, а ну скільки? Я можу зараз просто швиденько знов купити. Ну, давайте якраз і таке зробимо. О, діамантики. Давайте нове відкриємо. Нову дорожку. Потім будемо відкривати петів. Тому що ще треба і пети мати. Ну, я думаю, просто... Мені в мене сто сімдесят п'ять мільярдів. Я просто радий цьому. Ага. Бонус, боже. Так. Е, пар. Е, ага, to unlock. Ви думаєте, я не куплю? Yes. Як ви бачите, телепорт треба купляти. А, ні, не надо. Во! Я до наших телепортнувся. І давайте відкриємо саме найдорожче тут з цієї лунки. Прям пише, що невідомо. Я хочу, де там невідомо. Базік? Ні, що я буду зараз відкривати. Давайте сьогодні. Давайте вообще сьогодні будемо тільки відкривати петів. Ну і трошки, якщо вже не буде золота, ну то і будемо е, цей. Будемо ще добувати його. Так, базік. Чекайте. Equip, самих найкращих. О, все є. Ага, buy egg. Ну, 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 ну. А! Ну, давайте ще нормального. Ой, я вже базік в мене пише, я вже типу гравець. То, ну, давайте хоча б в якого три і шість відсотків. Навіть де там невідомо, але я хочу де там не... Це дуже цікаво. Та знов. Коротше. Тут є всі невідомі. Ой, вибачте. Тут є все невідоме. Всюди. Я хочу їх відкрити ще. Оце давайте одне. Ну, ладно, тут теж тупесько. Так. Ще можу армреслінг пограти. Та, е, ой, симулятор армреслінга. У мене там прикольні Е, дуже пети на X шістсот, на X сімсот можу зіграти, показати, якщо під цим відео буде один лайк. А! Ну, о, подарунок в мене вже є. Так. В мене. Тож мені має хватати. Так. Inventory. Інвентар. Як мені продати? О. Оп, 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 оп. Delete. Давайте я їх продам багато. Дуже багато. За всіх. Я щось зароблю чи ні? Цікаво мені. Оце. Саме найцікавіше, чи я зароблю щось. Ну, бо мені багато так. Опа. Оп, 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 оп. Ну все, delete. Ага. Ну, я нічого не заробив, походу. Так. Мої є самі найкращі. Да. Да, це, походу, просто інвентар забився вже. Наскільки? Так. Ready. Подарунок. Подарунок мені щось дало, я не знаю що. Ну, давайте далі будемо відкривати. Мені треба, де там невідомо. Я буду, походу, сьогодні трохи відкривати багато. У мене просто тридцять мільярдів не змінюється. Щоб ви розуміли. Наскільки це прикольно. Так, я подивлюсь. Так, в мене знімається відео, все добре. Просто трохи <laughs> переживаю. Знімаю, знімаю і пропадаю. У мене вже один раз так було. І ладно. Я аж двадцять відкрив. Так. Та знов Golden Lucky. Можна щось поприкольніше. О, сімсот п'ятдесят діамантів. Ладно. Давайте перейдемо сюди. Водо оцього. Оце саме найприкольніше зараз. три мільйони. Golden Bat. Так, давайте подивимось. Golden Bat. Скільки мені дає? чотириста двадцять. Ладно. Buy egg. Ну, три ляма просто. Ну і ще сьогодні повідкриваємо. Так, Golden Bat. Ой, вибачте, мене трошки може погано бути, тільки що було чути. Так. Golden Bat. Може хоча б відкрити за тридцять один відсоток. Навіть не прошу вже за там невідомо. Trade? Що вон... Що вон... О! Хто випадає? Epic!
дев'ятсот тридцять п'ять мільярдів. Ну, сьогодні теж нове яйце відкрили, походу. О, Golden Bull. Давайте за нуль. О, давайте trade. Ну, щось не хочуть. Я не розумію, чого. Я би зараз трейднувся з кимось. Ну, не знаю з ким. Було би прикольно зараз trade зробити. Так. Угу. Ну-ну-ну-ну-ну. Golden Bat. Ладно, давайте телепорт. Town. О, Town, Forest, Beach, Mine. Yes. Ну. Телепорт. Вау. Це вже нова територія, як я бачу. Ну і ми сюди телепортнулись. Давайте відкриємо нову. Один мільйон не проблема. Так. А ну, відкриваємо. А чому мене не змін... Та trade? Yes. Що він мені дасть? Риб Лазада. Да. А, а можна, типу, оцього віддати? Оцього. Оцього. Є? А ну. Будь ласочка! Зараз cancel it. Просто жалко. Ладно. Купляємо. І ще хочу, знаєте, що е, зробити? Хочу зняти відео про то, хто любить цю гру, можете написати. Так. Ну, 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 ну. Давайте йдемо. І зараз. І, ну і давайте зараз купимо це місце. А ну скільки я зароблю за одне оце відкриття? Скільки? Ну, багато, знаєте? Хоч і не мільярдами. А скільки за скриню? Ну, знаєте, от зі скрині трохи побільше. Ну, знаєте, це навіть прикольно. І зараз. Ага, добре, що тут телепорт не треба купляти. Купляємо. О, є. Оу, є! Давайте. Угу. Mine. Ні, я хочу до shop. Shop.
Наших петів. І давайте перейдемо. Угу. Давайте підемо. О, все, вже показує сорок три відсотки. О, тут прикольні. А ну, скільки коштує саме дев'ять мільйонів? А в мене сорок мільярдів. Так давайте я зараз. А ну, хто мені випаде з тридцяти шести відсотків? Цікаво дуже. Шепеляву. Е, шепелю, тому що пластинка є. Думаю, хтось знає. Екюб. Тож вони мені не надо. Мене за... Скільки там? То вони мені не треба. Вот, в мене за дев'ятсот тридцять п'ять мільярдів є. Так давайте мені якихось краще. Кращих. Мені вже оце чотири мільйони навіть треба вже міняти. Бо це вже не для мене. Хоча б, ну, десять там мільйонів, це вже нормально буде хоча б. Ладно. Давайте ще до кращого. Я вже не знаю, що тут робити. нуль і два відсотка, щоб ви розуміли. нуль і два. Це якась фантастика. Базік. Давайте хоча б бар... барана тут відкриємо. Ми вам, може, вам не видно, але баранчик тут є. Так. Ну. Тут тридцять три ляма воно коштує. Я дурно трачу гроші, я вам говорю. Ну. Будь ласочка. нуль і два відсотка. Ну хоча б барана за тридцять три. Дивіться, як я буду зараз. Pet simulator X. Наголошую. Давайте барана мені. І все, я більше нікого не захочу. Я вам говорю. Коротше, давайте телепорт. До Glacier. Yes. Це коштує діаманти. У мене одна тисяча діамантів. Вот я не можу телепортнутися, що делать? Ну ладно. Ідемо. А ну, скільки там? Одна тисяча? Ого. Давайте trade. А як тут trade? Ага, ніби сюди. Ні. Во! Це знайшов. Trade. Давайте з оцим. Ок.
Опа, давай я тобі можу дати за одну. Пацан. На. На, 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 на. два мільярди. сто сімдесят п'ять мільярдів. Ти згоден? сто сімдесят п'ять мільярдів. два мільярди. Даю за цього. два мільярди. Я не буду давати сто сімдесят п'ять. Що, з розуму там зійшли? Він в нього один мільярд. Unready. Cancel. Ок. Так, давайте знов trade. М, Якийсь Михайла. Ладно. Угу. Ок. Trade. О, а ну, що ти мені дасиш за оцих двох? Давайте подивимося, що він мені дасть. Ага. Угу. Я тобі можу дати зараз отак, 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 отак. Отак і ще отак. Я можу йому дати от стільки, а він мені один мільярд. О, він ще мені чотирнадцять к дає. А! Ну. Ready. Ну? Та що? Що він мене хоче? Ready? Ти йди ти в баню. Він не хоче. Ладно, давайте монетки позбир. Ні, в мене монети є, тільки немає алмазів. Ну, ладно. Хай буде так. Ну, купимо нову територію, скільки там вона коштує. Нова територія скільки коштує? О, ready, подарунок є. А, навіть два. Е, Два подарунка. Не розумію, що вони мені дали зараз. Ну, щось дали. Давайте позбираємо ці монетки. А ну, давай, давай, давай. Опа, три ляма. Хорош. Ну і давайте одну сьогодні вже територію на це відео відкриємо і відкриємо хоча б одне, е, одного типу яйця з цієї території.
<gasps> То мені далеко треба йти. Коротше, треба купити алмази. Ну і зараз покопимо трохи. Я не знаю, скільки мені дасть алмазів. Ну, думаю, щось дасть. <gasps> Дивіться, що я можу зараз зробити. Е, телепорт. Mine. Я ж купив був. І тепер я можу просто купити монетки, е, алмази. Просто на ходу. Дивіться. Ні, умно я зробив. Розумно, тобто. Да. Ну, тут ще треба алмази просто. Я, походу, бачу, де багато алмазів буде. О, а, ні, тут золото. Коротше, всюди монетки. Я так бачу. А, скільки мені ще йти. Ну, давайте хоча б. Давайте. Ну. Добувайте. Ого. О, це багато. Ну, звісно, не настільки прям. Так, телепорт. А ну, ага, я вже дійшов до цієї території, де я зараз маю бути. А ні, мені ще до однієї, а потім, а потім вже я можу купити. Вибачте, що так затягується трошки. Тому що алмазів. Ой, е, да, діамантів вже нема майже. Ну, зараз можемо купити. Ой, типу, побити сундучка. Давайте ще, ще, ще. О, ранка. Я вже про! Ну що? Я про. Ну ладно, вже не настільки я про, але про грі. Так, тій. Рідім. А ну, що мені дало? Я не знаю, що мені дало. Ніби діаманти. А, во, золото. Щось падає. Боже, скільки золота. А! Ой. Три трильйони золота. І це правда. А ну, а ну, ну. Так давайте ще поназбираємо. Зараз буде багатенько. Чотири трильйона. А, а. Ну ладно, буду вже зараз закінчувати відео. Дійдемо, купимо, купимо ще одне яйце і все. А ну, оцю глибу можна добути? А ну, давайте попробуємо. Глиба. Ні, неможливо. На жаль, неможливо. Але можливо купити нову територію. А!
А, вибачте. Я просто від е, лиця не люблю. Я люблю. Я колись то любив від лиця, але це було на комп'ютері. А на комп'ютері я щось вже не можу скачувати. Так що приходиться з телефона. Опа, опа, опа. Да, звісно, мало масів дали, але саме найголовніше зараз купити нову територію. Трошки вже підлагує. А ну скільки це територія? Ага, мені ще чотири буде треба. Ну, в наступних серіях будемо купляти. Купляємо. Yes. Плюс п'ять. Pet. Ло. Слот. Не поняв. А, я думав, можна плюс петів, типу, збирати з собою. Телепорт. Давайте до shop. Опа. І йдемо купляти. Ну-ну-ну-ну-ну. У мене чотири трильйони вже маю. Скільки там цікаво коштує? Напевно, десь <laughs> десять мільярдів, якщо я вже так багато. А, не поняв. Дивіться, я відкрив нову територію, правильно? А там ж, бачите, два закритих. Ну, не знаю. Щось мені підказує не то. Ага. Опа. Ого, нуль цілих один процент. Це хто має прям там бути? Ладно, давайте повідкриваємо ще. Ну, такое себе. Саме, най... Саме найгірше, що може бути з цього яйця. Ну, то саме. Давайте мені хоча б другого за сорок відсотків. Оце буде потрібніше. Того самого? <gasps> Це мені за чотири відсотки дали. Так я везунчик, получається. Мені повезло. Ого. Мені зараз буде треба попродавати. Да. Треба, треба зараз продати. Давайте попродаємо. Просто швидесенько. Оп-оп-оп-оп. Delete. Yes. Ще раз попродаємо. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Delete. Yes. Ну і останнє. Оп-оп-оп. Delete. Yes. Так, чотири пети є. Ну, якщо мені повезло за чотири, може за нуль один повезе.
Ага, мені ще за шістнадцять відсотків і за нуль цілих одна десята. Я буду зараз відкривати, я вам говорю. Давайте. Все, я за шістнадцять ще відкрив. Ладно, майже всіх відкрив за м, тільки за нуль цілих одна десята не відкрив. Але я думаю, вам це відео сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Продовження на три перегляди. Всім пока!